До певних речей.
Тоже іграшок?
Ні, канцелярки для школи.
А, це треба.
Рюкзачок. Бо ми ж тоді ми ж тоді вже тиждень сперечаюся. От є відповідність. От мене.
Ну, там у дворі поставив.
Я сам, як вас звати і прізвище?
Дусь Василь Васильович.
Ще раз?
Дусь Василь Васильович.
Скажіть, будь ласка, от за сина, де ви бачили, що, наприклад,
В інтернеті. В інтернеті. Сперва 235 йшов, 259, потім 190, а це 6 мая цього року виклали, що 105 йде по списку.
59.
Так як це так воно виходить? І що ніхто не вміняє його, нікому воно не треба.
А коли він безвісти пропав?
Год назад.
Год назад.
Скажіть, будь ласка, держава чимось взагалі допомагає вам?
Ніхто нічим.
Чим? Ну це що волонтери приїжджають.
Ні, а держава сама.
Ні.
Ніхто нічим.
Абсолютно ніхто не.
Ні. Ну, тільки зарплату його за год понасчитували там щось.
Так то його заробив дитя.
Він вважає, так то ж його зарплата.
А скажіть, а ви розмовляли з своїм сином?
Ні, ні разу.
Ні, ні разу.
Ні.
А ну ви точно знаєте, що він живий?
Ну, по інтернету ж тільки
Ну, откуда?
А де він, ну, воював?
знаємо, що. У Луганську.
Луган.
А в підрозділі, яким він був?
Перша танкова бригада, перша танкова рота, 24, 24, як там воно називається, батальйон чи, ну, щось таке.
Мгм.
Водитель-механік.
А при яких обставинах?
Ну, в аеропорт йшли в Луганську. І там у селі як Георгіївка попали під обстріл. Ну, і після того связь прервалася.
Скажіть, будь ласка, ви зверталися до представників влади, щоб от надали якусь інформацію чи до військкомату?
У СБУ я одне письмо написав, я це в ту п'ятницю написав в СБУ опять, ну, що воно в інтернеті появляється, що в плену, так должно письмо мені з СБУ прийти ось. Може сьогодні чи я не знаю, коли воно прийде.
Куди ще обращатися?
А куди ще обращатися? Я вже куди тільки не обращався.
Ну, надія у вас є, що
Є, що, я знаю, що він живий.
Ну, а він якось виходив на зв'язок чи.
Ні раз не виходив.
за рік служби ні разу?
Ні разу. Ну, що це я, як год пропав, так ні раз не виходив на связь.
Ну, вже Грищенко казала, що по телевізору, ось коли я дні два назад бачив, оце жінка, то народний депутат, що, каже, є в плену ті, що вважаються безвісті пропавші, погибші, каже, і вони є в плену.
Угу. А як його прізвище, ім'я по батькові ваше?
Дусь Сергій Васильович, 91-го року народження.
Угу.
Він по контракту четвертий год служив.
Скажіть, будь ласка, волонтерам вдячні, хоч от чимось допомагають.
Ну, помагають же волонтери ось ці.
Кому ще будешь вдячний?
Кому ж? Волонтерам тільки вдячні, більш ніхто не допомагає.
Ну, а сільрада.
До начальства ми їздили, у Гончаров я їздив, насміхаються, нічого не кажуть. Брешуть,
Пострелять таких сук надо.
брешуть і брешуть, і все.
В смислі брешуть, а що?
Ну що погиб, погиб. Їм аби його з учота зняти, щоб він у часі не числився. Ось завтра на суд мені опять. А є дочка в Києві. Так вона, ну це що мені прислали письмо з воїнської частини, ну де він пропав, все. Каже, я зараз у Луганську буду займатися їм. Так йому туди переправлять.
Публічності з боку начальства і іншого. І буде вже якийсь вихід.
Поїхали, три пропало, тепер два ті об'явилися. І, коротше, ніхто правди не...
Так я тут так, вот что делать теперь?
Командир роти казав, вам хотіли два рази привезти труп.
Никто ничего не верит.
О, так я кажу, де він пропав, все. Каже, я зараз у Луганську буду займатися їм. Так йому туди переправлять. І ніхто нічого не каже.
А мы только верим, потому что нам из России звонили, сказали, не верьте никому, ваш сын жив.
Представся спочатку, напевно.
Олександр Ясенчук, керівник відокремленого підрозділу «Самооборона Майдану», голова правління благодійного фонду «Захистимо Україну».
Скажи, будь ласка, звідки ти дізнався про таку сім'ю, якій потрібна допомога, саме, тому що вони від держави не отримують допомогу. Звідки ти дізнався?
Ну, справа в тому, що є в мене завдяки нашим контактам із військкоматом, іншими офіційними органами, у мене є повний список всіх родин загиблих учасників АТО, які загинули в Чернігові. Також через різні офіційні канали ми дізнаємося про такі сім'ї, які не отримують допомоги від держави. У нас таких на території Чернігівської області є декілька. І от саме ми, в принципі, надаємо, наш фонд надає допомогу родинам учасників АТО, родинам біженців з власної землі. Але, в принципі, намагаємося надавати допомогу тим родинам, які потребують, родинам учасників АТО, які батьки, брати, які загинули, але які не отримують допомоги від держави. Ось, наприклад, родина Дусь, це ось саме така родина.
Скажи, будь ласка, чим ви вже їм допомагали? І Що саме?
Дивіться, в принципі, цією родиною ми опікуємося ще з минулого літа, з часу загибелі. Перша наша допомога була, це ми відвезли їм продукти харчування і одяг, які надала нам волонтери з міста Ванкувер, Канада. Далі ми періодично відвозили їм іграшки, одяг для їхньої сім'ї, бо там же ж 8 братів і сестер, його молодших. Він був годувальником Сергій Дусь. Допомогу нам надавали волонтери з Білорусі, гуманітарна місія, гуманітарний маршрут Білорусь АТО, французька благодійна асоціація Люба Лорр Україн, благодійники із Ванкувера, Канади та й чернігівці, в принципі, Рад та інші. Ми в минулому році допомагали їм до школи, готували, також надавали різні канцелярії. Ось і продовжуємо в цьому році. Ось нещодавно, 2 тижні тому, ми разом із білорусами відвезли їм 5 шкільних портфелів, заповнених різним шкільним приладдям, щоб підготувати їх до школи. Сьогодні, так як там було, ми трошки не розрахували, було не 5 дітей потребуючих, а 6, то ми сьогодні відвезли ще один портфель із канцелярією і також речі для дітей, бо діти ростуть, потрібно постійно щось нове їм, воно ж рветься в дітей, тож постійно потрібна допомога речами.
Чи готові ви допомагати інформації через телебачення?
Так, звичайно, ми звертаємося до всіх, хто потребує допомоги, звертайтеся. Наша адреса вулиця Мстиславська, 24. Телефон я, в принципі, зараз вам можу надати.
Все.
Але може.